Доброго дня, малята! Цю гарну зимового птаха знають усі діти. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синичок легко упізнати по яскравому забарвленню та активністю. А ще ці пташки полюбляють ласувати салом. Варто знати, що птахи ці дуже корисні. Синички оберігають кору дерев від шкідників. І я вам також хочу запропонувати зліпити синичку. Розглянемо зразок, що є в пташки: голова, тулуб, крильця, хвіст, дзьоб, очі, лапки. Голова якого кольору? Так, чорного, тулуб зеленого кольору спинка, а жовтого грудка, хвіст синього кольору, крила синьо-чорного кольору. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібно шаблон птички, дощечка, серветочка, стека, пластилін жовтого, зеленого, чорного, білого, синього кольору.
Пластиліна виділяємо менший шматочок, робимо кульку, притискаємо. Це ми зробимо голову нашій синички і розтираємо. Також з чорного пластиліна ми зробимо кінчик крилишка. Зеленим кольором ми зробимо спинку нашій синички. Також притискаємо і розмазуємо. Кольором ми зробимо дзьобик синички і грудку.
Кольору ми зробимо хвостик і крилич, крилишко нашій синички. Крильце з туловищем. Нам залишилось зробити щічку нашій синички і око. Щічку ми зробимо білого кольору. Ось така в мене синичка получилась. Мені дуже хотілося подивитися і на ваші синички.
Дякую за увагу. До побачення!